Всем привет! Мене звати Ваня, і сьогодні в ролику я провірю ті лайфхаки з Тік Тока. Я не хочу вас довго здержувати. Давайте перейдемо к першому Tik Tok лайфхаку.
Лайфхак поможет намного быстрее найти адскую крепость. Нам понадобится блок травы и подсолнух. Заходим в ад, ставим дерн и на него подсолнух. Цветок повернут в эту сторону, значит, там находится адская крепость. Причем это самый кратчайший путь.
Я быстренько создав новий мир і заспавнився в дуже цікавому місці, то зараз ви на екрані бачите ключ генерації цього міру. Ось я вже знаходжусь в аду. Я зараз поставлю різні блоки землі і під різними углами поставлю подсолнуха. І я сюди вже поставив три подсолнуха, і вони дивляться в одну сторону. Хоч під яким я тільки кутом не ставив, вони дивляться під одну сторону. Як я перевірю цей лайфхак? Я зайшов у чат, прописав команду, щоб мені показало саму ближні координати до крепості нижнього мира. І подсолнухи показують, що мені треба йти прямо, а по координатам мені треба йти направо. Самая ближня крепость до мене знаходиться у правій стороні, а подсолнухи показують, що треба йти прямо. Тобто, получається, що лайфхак не робочий. Перейдемо до іншого лайфхака. Ну що, погнали перевіряти лайфхак. Я вже все підготував, розливаємо воду. Потім по бокам булыжникам розливаємо лаву. Розтікається лава. Потім закриваємо дирки, там, де вода. І ставимо блоки коло води. І це реально работає. Если чесно, я даже не знаю, кому знадобиться цей лайфхак. Ну, хоча він работає. А ми переходимо к следующему лайфхаку.
Погнали це провірять, я в це не вірю. Я быстренько зайшов в чат, у мене ця команда скопірована. Якщо ви хочете, я її оставлю в закріпленому коментарію. Вставляємо. В натурі це работає, а воно реально работает. Ось такий у мене міні-відос получився. Проверки лайфхаків з TikTok, друга часть планується десь на 10 чи більше минут, думаю, зробити. Постараюсь зробити, а не на 4 минути, як сьогодні. Постараюсь і на більше зробити. Ну, такий міні-відос у мене получився. Ти був на каналі My Letsplay. Мене звати Ваня. Всім удачі, всім пока-пока.